Вітаю вас, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал, звати мене Олександр Харченко, я бджоляр і матковод. З 2007 року займаюся бджільництвом. Дуже люблю і поважаю цю комаху. На моєму каналі ви можете знайти відео по бджільництву, тож підписуйтесь та дивіться мої ролики. Наприкінці останнього ролику, який я записував на вихідних, я сказав, що свій мед не здав, показав вам бочки, бочки повні, мед мій ще стоїть, чекає на гарну ціну. Я вважаю, що ціна в цьому році буде, тому що меду не врожай і меду залишилось дуже мало. Я підготував невеличкі тут нотатки для себе на ноутбуці, частинно буду зачитувати. Хочу, щоб це відео було цікаве, полезне для вас. Ця інформація, яку я буду називати, вона є в відкритому доступі, багато спілкувань в різних групах бджільництва, в Фейсбуці, також статистика нашої, ну, державна статистика цього всього, що я буду зачитувати. І саме головне, призиваю всіх логічно думати, тому що наша з вами праця дуже важка, складна, і наш труд з вами дуже недооцінений, я б сказав, і дуже надіюся, що експортери розуміють, що якщо не буде пасічника, то не буде що експортувати. Тож давайте зараз я вам покажу і поясню, чому я чекаю ціну 80 грн. Подивившись відеоролик мого колеги YouTube каналу «Бджільництво в Україні», я згоден з ним, що ціна закупівлі повинна зростати. Дуже гарне відео з гарною статистикою, гарними доводами. Хто не бачив, зайдіть та подивіться це останнє відео, всім рекомендую. Отже, поїхали. Якщо провести аналогію з рекордним 2020 роком, коли було експортовано більше 80 тисяч тонн, можна побачити деякі повторення ситуації з теперішнім сезоном. Оскільки, не дивлячись на величезну кількість меда, з січня 2021 року ціна стрімко почала зростати протягом всього часу аж до нового урожаю.
Якщо аналізувати експортні ціни, то можна побачити динаміку в листопаді 2020 року. Експортна ціна була 1,79 доларів. Нагадаю, що курс тоді був 28 гривень за 1 долар. В грудні 1,9, а вже в лютому 2021 року 2,2 долара. Квітень 2,43 і в червні 2,67 долара. Це я вам назвав ціну експортну, знайшов цю інформацію десь в якійсь групі хтось писав з експортерів, чи я не пам'ятаю вже, ну, неважно. Ціна закупівлі тепер. Грудень 2020 року 47 починалося, це долар 68. Курс, нагадаю, 28 гривень за 1 долар. Січень 2021 року 55 гривень, майже 2 долари. Березень 2021 року 58, це 2,07. Та далі почало зростати позначка аж до 2,3. Ми свій мед здавали в квітні по 65 гривень того року. І що найцікавіше, причиною такого стрімкого зростання був дефіцит нашого з вами меду, який сформувався після рекордного експорту. Тому є дві підстави вважати, що цього року можемо очікувати дещо схожу ситуацію, коли компанії почнуть активну закупівлю і виявиться, що меду залишилось дуже мало. Це з дуже великою вірогідністю призведе до росту цін закупівлі. В січні експортери починають працювати в кінці місяця. Зараз у багатьох заготівельників ціна знизилась до 62. Багатенько в групах різних, особливо в Фейсбуці, видно, що є байки про те, що мед нікому не потрібен. Ну, спроби трошки знизити ціну. Так було кожного січня. Хто давно з бджолами і трошки наблюдає за тією ситуацією, то він бачить, що січень був такий завжди. Я вважаю, що на сьогоднішній день меду залишилось небагато, не більше 10 тисяч тонн, це моя думка, з залишками минулого сезону. Ціну пасічнику важко відстоювати. На початку сезону, коли ми з вами зібрали добрий врожай, бо це великий обсяг меду, і бажання одразу великої кількості бджолярів здати мед давлять на ринок і на ціну. А зараз, коли меду залишилось на 1,5-2 місяці роботи всім експортерам, Бджоляр формує ціну. Ціна експорта буде формуватися від ціни закупівлі. І чим вище закупівля, тим вища ціна експорту. Так вже було декілька разів. Особисто я свій мед не здав, я нікого не призиваю здавати чи не здавати. У кожного у нас з вами різна ситуація в сім'ї і в місті, де ми проживаємо. Тому тут вам треба думати. Такі були мої доводи. Дуже прошу вас поставити цьому відео лайк, тому що, ставивши лайк, ви даєте Ютубові змогу рекомендувати це відео іншим людям, які зацікавлені темою бджільництва. Отже, більше людей побачить цю інформацію і подумає, здавати чи не здавати, а може почекати. Ну, в общем, розумієте, так? А також прошу висловити вас в свою думку. От таке було коротеньке відео в live форматі. Вибачаю, що була заготовочка для того, щоб мені не розгубитися і сформувати всі мислі. Тому слава Україні! Думайте, аналізуйте. Гарної зимівлі!